Мої вітання! Який ймовірний результат стосунків з ним? Подивимося, ймовірний результат стосунків з ним. Що буде? Ви знаєте, по результату ви будете самі по собі, він сам по собі, ну ви не разом. Може, ви і будете разом, но кожен буде з своїми почуттями, з емоціями. Це дві, ви будете дві особи, які просто проживають разом. От по результату, результат, я б сказала, нульовий. Тому що він особа персона, і ви теж окремо від нього. Тут йде одноосібність. От е, ваші стосунки навряд чи перейдуть у щось більше. Навряд чи будуть вони рухатися, ваші стосунки, до чогось іншого. А чому такий результат? Причина такого результату? Причиною є те, що ви, він не ваша людина, або ж ви не його людина. Ви дві людини, які можете бути знайомими, друзями і колегами, но в плані відносин, в плані кохання, тут ви не, не один одному, не, не в плані того, що не підходите, ви тут не по долі, ви тут окремо, і він окремо, у вас окремо, ви окремо. У вас різні шляхи життя, у вас різні, різні доріжки. Ви спільно, вашої спільної дороги я не бачу. І результату я теж не бачу. Як він, як він відноситься до вас? Давайте подивимося, як він до вас відноситься. Ну, тут він до вас, як, знаєте, як до людини, яка зіграла свою роль в його житті. От як відноситься? Просто ви є, чи просто ви були. Ви виконали якийсь свій життєвий крок у його житті, і він вирішив, що, ну, не, можливо, і не він вирішив, можливо, так по долі, що ви вам далі не, не разом. Ну, нема вас тут разом.
Він далі собі буде планувати, діяти і просто-напросто далі жити, но без вас. Якщо ви ще там щось думаєте, що може десь щось скластися, зложитися, то він так не вважає. Він не, не розглядає вас, вашу особу для того, щоб будувати якісь відносини, будувати якісь стосунки. Результат, результат ви порознь, не разом. Як ви переживете, як ви переживете ось такі відносини, як ви переживете такі відносини? Ви знаєте, ви впадете трішки в такі відчуття, знаєте, як кажуть, крайнощі. Вам буде важко, скрутно, ви не, не будете знати, що вам і як вам далі діяти. Десь у вас проявиться егоїзм, десь інфантільність проявиться, ви почнете все заново, ви почнете, як то каже, зі сторони в сторону, з крайності в крайність впадати, ну ви зумієте з цим справитися. У вас розпочнеться новий цикл в житті, у вас буде нові будуть знайомства, ситуації, друзі, і ви розпочнете проявлятися, вас помітять, вас побачать, вас оцінять. І ну, це буде не він, це буде у вас новий цикл життя. Розпочнеться новий цикл життя.